Погода кака і питання, а що ж виробляють двосторонні панелі тильною стороною? Тому що верхня сторона вся вкрита сантиметровим шаром льоду, і там льоду снігу, і там такий мішмаш, що воно реально не відтане до весни. Погода, самі бачите, яка. Що виробляє низ, що виробляє тильна панель? Вісім панельок шістсот п'ятдесятих лонгі якраз сидять на одному інверторі, на оцьому дейка п'яти кіловатний, на першому пі ві. І зараз конкретно от час, бачите, дванадцята сорок один, перше січня, і давайте ж подивимося, що реально вони виробляють. вісімдесят сім ват. Це все виключно тильна сторона, бо фронта, на фронтальній там нічого немає, там тупо льодяра. От зараз підійдемо ближче, я вам покажу, як воно виглядає з фронту. От що значить двосторонні панелі. Звісно, з вертикальними вони не зрівняються, вертикальні зараз дають кіловат, ну але їх більше. Але все одно двосторонні все одно щось в таку погоду можуть. Ну а ось так у нас виглядають панелі. Це ті самі двосторонні, да? Вони повністю льодом вкриті. Тут реально сантиметр. Сантиметр льодяного покриву на панелі зверху, і воно до весни. Це вже нічим не почистиш, нічим не відтопиш. Ну, можна сніжок прогребти трошки, але що це? Що з нього, що з нього може пробиватися? Тут нуль. Тобто це тільки виключно тильна сторона щось виробляє зараз.